Олександра Матвійчук займається правозахисною роботою вже дуже довгий час. Під час Революції Гідності вона була координаторкою громадянської ініціативи «Євромайдан СОС», яка була створена у відповідь на жорстокий розгін студентських демонстрантів тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Тож вона має справжній польовий досвід. Після отримання Нобелівської премії Олександра Матвійчук присвячує велику частину свого часу відрядженням, виступам та зустрічам. Нещодавно вона повернулася з адвокаційної поїздки до Сполучених Штатів, де у вівторок, п'ятого листопада, проходять президентські вибори. Однак мова піде не про західну підтримку України, а про внутрішню ситуацію в Україні та стан української демократії. Олександро, у своїй колонці для ен ве ви писали про презумпцію турботи. Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі під цим поняттям?
Я займаюся документуванням воєнних злочинів вже десять років у цій війні, яку Росія веде проти України, і точно знаю, що Росія інструменталізувала біль. Росія використовує воєнні злочини як метод ведення війни, і вона свідомо завдає болю цивільному населенню. Це її спосіб, як зламати спротив людей та окупувати країну. Воєнні злочини і взагалі звірства мають таку дуже зрозумілу специфіку, що навіть сама по собі інформація про них може привнести негативний вплив на фізичне і психічне здоров'я людини. Тому мільйони людей в Україні, вони цей біль відчувають. Нам треба шукати способи, як долати цей колективний біль. Ці способи можуть бути як індивідуальні, так і колективні. Один із важливих моментів подолання болю і трансформації його в енергію, яка продовжує життя, це саме суспільство, точніше, певна його якість. Тобто суспільство, в якому тобі, як людині опеченої війною, безпечно повертатися, безпечно бути, безпечно відкриватися. Суспільство, яке знає, що довкола тебе люди можуть бути з невидимими психічними шрамами, яке ставиться з розумінням і з такою любов'ю один до одного, до незнайомих людей. І от в таких безпекових просторах процес одужання, я таке слово використаю, і оцього посттравматичного зростання, він проходить набагато-набагато швидше. В суспільствах, в яких панує і домінує агресія, злість, ненависть, що, зрозуміло, теж є такими природніми реакціями на всі події, які ми переживаємо, процес виходу із таких травматичних станів, він, він проходить складніше. Тому створення такого травмочутливого суспільства, воно на порядку денному, це один це просто завдання для кожного з нас, його не перекладеш на політиків або на експертів.
І тому я використала цей концепт як презумпція турботи, як те, що людина, кожна людина має сама собі пам'ятати і, і сама собі відповідально взрощувати. Що коли ти з кимось говориш, ти або взаємодієш в інший спосіб, ти ніколи не знаєш досвід, через який пройшла людина, і тому треба презумпцію, тобто попередньо вже відразу виявляти турботу один про одного.
Також у цій колонці ви писали, що на третьому році повномасштабної війни українцям треба перестати сприймати як даність згуртованість та єдність та почати докладати зусиль задля того, аби зшити країну. Могли б ви пояснити нашим слухачам більш детально, що маєте на увазі?
Я мала на увазі, що будь-яка війна, вона в собі зосереджує дві такі, на перший погляд, протилежні екстремуми. Перше – це згуртованість, і це, по суті, біологія, бо коли певну національну групу намагаються знищити, виникає екзистенційна загроза, загроза виживання, то група об'єднується. Але з іншого боку, і це теж має місце під час війни, є лінії розломів. Вони можуть бути дуже глибокими, дуже емоційними, особливо коли суспільство не травму чутливе і в культурній рамці сприйнято, я використаю таке слово, стартувати, агресувати один на одного. Я поясню, що маю на увазі, бо коли людям болить, коли люди відчувають негативні емоції, як злість, ненависть, а ми зараз багато всього різного відчуваємо і маємо на ці емоції повне право, ми все ж таки люди, а не машини, то якщо не вміти з ними справлятися, якщо їх не осмислювати, якщо не завдавати собі клопоту їх рефлексувати, то тоді ці емоції дуже сильно шукають вихід. А дотягнутися до кривдників більша частина українського суспільства не може. І тому вона починає так природньо виливатися на тих, хто поряд. Тобто люди починають бити один по одному, тобто по собі ж самим. І ось це в умовах певного дуже різного життєвого досвіду, а він направду дуже різний, і це не просто три такі великі категорії, як люди, які взяли в руки зброю, люди, які виїхали за кордон, люди, які лишилися і працюють, ну, умовно в тилу. Там всередині кожної з цих категорій є свої тисячі-тисячі мікрогруп, які мають унікальний тільки ними пережитий досвід, то виникає така Ситуація, що з одного боку війна ніби об'єднує, з іншого боку, та ж сама війна штовхає на роз'єднання. І я писала про те, що цю згуртованість точно не треба сприймати як даність, бо вона на початку, як біологічна реакція захисту, виникає, а далі її треба підтримувати свідомими діями. І те, що я пропонувала, це будувати мости. Бо є два види соціального капіталу. Перше – це коли люди довіряють тільки членам своєї групи. От ці, от мал, є маленька мікрогрупа, і тільки членам групи, які пережили цей унікальний досвід, люди можуть покластися. І це називається вид соціального капіталу бонди, тобто зв'язок. А країну рухають і розвивають інший вид соціального капіталу, він називається брідж, від англійського слова міст, тобто коли ці мікрогрупи не тягнуть кожна в свою сторону, захищаючи тільки свій інтерес, а будують мости і шукають більш таку широку рамку, в якій кожен може знайти задоволення своїх потреб, і ця рамка ціннісна, і от вона якраз рухає країну, а не, не ставить ситуацію, коли країна тупцює на місці.
Нещодавно ви виступали у Польщі на тридцятому ювілеї школи лідерства. Яким був ж головний меседж до поляків, польського суспільства? Адже, на жаль, між Україною та Польщею існують певні суперечки, розбіжності, але жодна зі сторін не хоче втрачати той набуток, якими стали солідарність, підтримка та взаємоповага після початку Великої війни.
Ну, у мене насправді було кілька меседжів, але, напевно, я б відзначила два основних цієї довгої промови. І перше, я говорила, що нам як ніколи потрібна єдність Україні і Польщі. Наша історія засвідчує, що коли наші країни і люди в наших країнах вступали в конфлікти, то це погано оберталося для обох країн. І зараз у нас такі загрози, що ми не маємо піддаватися спокусі розсваритися і роз'єднано їх зустрічати. І це був такий перший, перший такий меседж. І другий – це те, що ми боремося за свободу, а свобода не має національних кордонів. Це така річ, яка робить світ безпечним, і тому ми розраховуємо на їхню підтримку.
Також хотіла вас запитати про стан демократії українського суспільства. Ми звикли, що вибори є проявом демократії. А в умовах війни як суспільству зберігати цю демократію?
Ну, звичайно, це величезний виклик, тому що війна має свою логіку, і ця логіка, вона абсолютно протилежна логіці демократії. Війна диктує централізацію, а коли ми говоримо про демократію, то це децентралізація. Війна диктує обмеження прав людини через безпекові речі, а демократія, навпаки, говорить про необхідність розширення простору для прав людини. Тобто це дві протилежні логіки, ми між ними затиснені і ми намагаємося, балансуючи, виконати два завдання. Перше – захиститися від російської агресії, а друге – виконати нашу історичну роль і провести демократичну трансформацію суспільства з огляду на оцей відкритий перед нами євроінтеграційний шлях. І це, правда, дуже складно, є багато проблем, і завдання громадянського суспільства, як мені виглядає, це навіть в умовах цих двох логік зберегти цілі отакі важливі сфери. Для мене це локальна демократія, тобто це реформа децентралізації. Не можна дати оцій логіці війни її з'їсти. Треба її захищати, бо це якраз те, що нас відрізняє від Росії, і це наша вітальна сила. Що у нас люди знизу активні, а не просто щось спускається зверху. Друге – це свобода слова, і тут взагалі простір для дуже широкої професійної розмови, бо є військова цензура, і це все зрозуміло, але є сфери, де, очевидно, можна спостерігати непропорційне перетягування державою ковдри, яке військовою цензурою може ніяк не, не виправдовуватися, просто існує оця інерційність мислення, і з цим теж от треба боротися і захищати свободу слова, бо те, що люди яку інформацію отримують, визначає, як вони бачать світ, а те, як вони бачать світ, визначає їхні рішення і поведінку. Ну і третє, я би говорила про зберегти громадянське суспільство, бо це наша енергія, це те, що рухає країну в правильному напрямку, країну, яка знаходиться в транзиті, країну, яка тільки десять років тому отримала можливість будувати демократичні, ефективні державні інституції, яка мусить їх будувати під час війни, що ще раз підкреслю, направду дуже складно, і жодна з країн Європейського Союзу такого досвіду не проходила. Але це те, що дозволяє нам з оптимізмом дивитися в майбутнє, бо у нас є люди, люди з правильними ціннісними установками, з правильною поведінкою, громадянське суспільство дуже, дуже розгалуджене і дуже пасіонарне, і воно бореться за свободу і рухає країну в правильному напрямку.
Нагадаю, що моєю співрозмовницею була українська правозахисниця Олександра Матвійчук, голова організації «Центр громадянських свобод», яка була нагороджена Нобелівською премією миру дві тисячі двадцять другого року.